Привіт, я психотерапевт Бобош Катерина, і я допомагаю експертам пробити їх фінансову стелю. І сьогодні ми поговоримо про те, що заважає підняти вартість на свої послуги і як з цим бути, конкретні дії. Перша причина – це ідея про те, що в людей немає грошей на ваші послуги. І якщо ви піднімете вартість, то до вас взагалі перестануть звертатись. І почнемо з того, що я пропоную вам зайти в Інстаграм і знайти сторінки людей, які можуть бути вашими бажаними клієнтами. І ключове тут саме бажаними клієнтами, не тими, хто вже до вас ходить, а тими, кого б ви хотіли мати як свого потенційного клієнта. Такий собі ідеальний образ людини, з якою ви хотіли б працювати. І після того, як ви знайдете тих там п'ять-десять сторінок, перегляньте, чим живе ця людина, на що вона витрачає кошти. І поспостерігайте, які у вас починають з'являтися відчуття. Спостерігайте за собою і за тим, що у вас починає з'являтися. І, скоріш за все, у вас з'явиться така думка, що ну так, в цієї людини є кошти, але ж не мені вона їх понесе, а комусь іншому, комусь умовно кращому за вас. І тоді давайте нарешті зізнаємо собі, що питання не в тому, що в людей немає грошей, тому що ми навколо бачимо завжди класні машини, ми бачимо, як люди купують нерухомість. Питання в тому, що вам здається, що ці гроші не для вас, що саме вам ці гроші не понесуть. І питання тут не в тому, що в цьому світі мало грошей, а в тому, що я відчуваю себе якимось не таким. Я відчуваю себе людиною, яка ці гроші мати не може. І тут важливо працювати саме зі своїм мисленням. Тут важливо працювати зі своїми упередженнями і в першу чергу зі своєю самоцінністю, з тим, що я достойна мати ці гроші. Я достойна, щоб цей крутий, класний, бажаний клієнт прийшов саме до мене. Я та людина, яка може дати йому цю цінність. З усім цим, звісно, ми працюємо на моїй програмі «Пробити стелю». Детальну програму ти можеш переглянути в моїх highlights. Але повертаємось до другого пункту, який часто заважає піднімати вартість. Це ідея, що якщо я буду піднімати вартість на свої послуги, я стану якоюсь поганою людиною. Треба ж лишатись хорошою і допомагати всім бідним навколо. І допомагати тим людям, в яких немає поки коштів платити мені дорого.
І тоді в мене таке запитання. А ті люди, які класно заробляють і працюють з клієнтами, які мають класну платежеспроможність, вони якісь погані люди? І ні, вони не є поганими людьми. І взагалі гроші, вони завжди примножують тільки те, що в людини вже є. Якщо людина хороша, то з грошима вона зможе лише робити більше хорошого в цьому світі. А коли ви продовжуєте залишати низький чек, щоб якось бути хорошим, зручним, комфортним для іншого, ви стаєте рятівником. А рятівник – це вже токсична система трикутника Карпмана. І якщо ви впадаєте в роль рятівника, то ваш клієнт стає на місце жертви. І це вже не взаємодія дорослий-дорослий, де у кожного є своя частина відповідальності. Це вже взаємодія, де ви над кимось, ви когось рятуєте, ви такий хороший, а хтось він такий жертва. І це буде стопорити ваших клієнтів, це не буде давати їм розвиватись класно і мати круті результати. Тому перестаньте грати в цю гру, де ви когось рятуєте. Перевірте, чи справді те, що ви піднімете вартість на послуги, зробить вас поганою людиною. А скоріше навпаки. Ви нарешті зможете давати своїм клієнтам класні результати, тому що ви будете в класному стані, ви будете достойно оплачувати свій труд, який ви вкладаєте. Тому я запрошую підписатись на мою сторінку, якщо ви цього ще не зробили, і подивитись мої highlights. Там є багато всього про страхи, про сором. І, звісно, обов'язково перегляньте highlights про курс.